Космічні ціни та поламані ліфти. Побори в школах і безробіття. Майже жебрацьке животіння містян та нахабне збагачення чиновників. Аби покласти цьому край, горів Майдан та лилася кров. У високих кабінетах сумської влади змінилися господарі, та замість обіцяних європейських стандартів жити у місті стає все страшніше. Мало хто готовий визнати, на заміну колишніх міських чиновників прийшли ще гірші. І говорити про їх брудні справи незручно, бо вони були на Майдані, носять вишиванки і не забувають вигукувати «Слава Україні!». Та вихід знайшовся. Для тих, хто не може собі признатися, що їх знову обдурили, і для тих, хто цим скористався, з'явилось просто рятівне пояснення. Кожен із нових місцевих обранців хороший, просто їм не дають працювати.
Тут с мене издеваются все постоянно, а сами ходят где-то лясы точат. Вообще, блин.
І колишні регіонали заважають, і в коаліціях єдності немає, і взагалі в Сумах обирали достойних, просто в цілому влада погана. Зараз ви побачите цю владу в обличчя, гола правда, без виборчої брехні та піарівських видумок. Угрупування, чиї масштаби шокують. Угрупування на ім'я Сумська Батьківщина. На горі піраміди висуванець Батьківщини мер Олександр Лисенко, донедавна власник маршруток і крупний міський перевізник. За одною з версій, після обрання Лисенка міським головою його маршруточний бізнес не зник, а пішов у тінь та сильно збільшився.
Ніколи ми на 3 гривні не підемо, які б розрахунки не були.
У Лисенка одразу два важелі впливу і контролю. Як міський голова він впливає на мерію і бюджетні потоки, а як голова обласної організації «Батьківщини» на те, хто із партійних висуванців у владі потрапить у списки «Батьківщини» на наступних виборах, а з ким попрощаються. На сходинку нижче перший заступник мера Володимир Войтенко, багато років член міського та обласного бюро «Батьківщини». У міській владі вже 10 років, дві каденції поспіль був депутатом міськради від «Батьківщини», нині у виконавчій владі права рука Лисенка. А ще підсудний по справах про кнопкодавство, тиск на суддів та незаконні звільнення.
Я розумію, що швидше за все я буду відсторонений, але мене це не пугає.
Наступна за важливістю фігура Андрій Баранов, секретар міської ради, також однопартієць Лисенка Войтенка. Якщо станеться неймовірне і Лисенко втратить посаду мера, то його функції прийдуть саме до секретаря міськради, отже контроль над містом все одно залишиться у «Батьківщини».
Тільки перший заступник у нас від партії «Батьківщина». Всі інші нові.
Исполком полностью наш, полностью, ну, вообще вопросов нету, бля, просто вот это, вот это, вот это отчекрыжили, бля, можно, можно, бах. Тем более Чаченко же, блин, с юротделом все подготовит, все как надо. Волонтерец, какая глыба, блин. Все знает 10 раз лучше, там, нас вместе всех взятых, да?
Ключова посада у міській владі, керуючий справами міськвиконкому. І тут знову представник «Батьківщини» Віктор Волонтирець, колишній кандидат в мери Сум та перший номер виборчого списку «Батьківщини». Він контролює апарат мерії, весь документообіг, підготовку проєктів рішень виконкому. Тобто вся бюрократична частина влади Сум також в руках тієї самої партії. Виділяти бюджети та їх освоювати. Від кого залежить кожна хвилина життя міста Суми? Дивіться прямо зараз у продовженні проєкту «Слуги народу. Окупація». Хто контролює гроші, той володіє містом. Саме тому на посаді директора фінансового департаменту міськради сидить не випадкова людина, а тричі депутат міськради від «Батьківщини» Світлана Липова. Аби вплив над міською казною був абсолютний, пані Липову страхує ще один представник «Батьківщини» Володимир Шилов. Саме він очолює бюджетну депутатську комісію міськради. Тобто всі бюджетні питання в місті Суми як з боку виконавчої влади, так і з боку профільної комісії щільно прикриті представниками «Батьківщини». Цікаво, що один із найбільших споживачів бюджету управління капітального будівництва очолює теж не висуванець «Солідарності» чи Опоблоку. Це обличчя вам добре відомо. Віталій Шилов, депутат міської ради від «Батьківщини» та син голови бюджетної комісії, також батьківщинця Володимира Шилова. Тож великі будівництва, ремонти колекторів і водогонів, сумнозвісні євродвори та багато іншого, на що витрачаються сотні мільйонів міського бюджету, все це ділянка Шилових, а отже, тієї ж таки «Батьківщини».
Але, можливо, за комунальний жах, розкурочені ліфти та неадекватні тарифи білосердечна партія не відповідає. Може, цим безодом верховодять попередники чи регіонали? Знову не вгадали. І знову бачимо чиновника з того ж угруповання. Григорій Яременко, директор департаменту інфраструктури міста, колишній депутат міськради від «Батьківщини».
Ідіть ви разом зі своєю партією, своєю дріщею.
Резюме. Бюджетні гроші, ремонти і будівництво, а відтак їхня якість, оперативність та вартість – все це одна партійна команда. Лисенко, Войтенко, Баранов, Волонтирець, Липова, родина Шилових. І все це суцільна батьківщина, без жодних домішок. Депутати, директори та їх заступники – десятки прізвищ. Масштаби партійного спрута у владі Сум важко навіть уявити. Продовження «Слуг народу. Окупація». Прямо зараз. Лише одиниці серед міських керівників не мають формального стосунку до правлячої в Сумах «Батьківщини». І на те є різні причини. Зокрема, приймати в партію головну піарницю Лисенка Антоніну Кохан було трохи незручно. Адже колись люди можуть дізнатися, чим саме пані Кохан займалася взимку 13-14 років в адміністрації президента Януковича. Але для директора департаменту інформаційної політики в мерії Лисенка ця кандидатура підійшла ідеально. Втім, ці випадки поодинокі. Просто подивіться. Департамент ресурсних платежів – це земля, оренда, комунальне майно і приватизація. Директор Юрій Клименко, депутат від «Батьківщини». Управління житлового господарства, начальник Тетяна Калінінська, двічі депутат від «Батьківщини». Від цієї ж партії обирався депутатом начальник правового управління Олег Чайченко. Відділ молоді та спорту, депутат міської та обласної ради від «Батьківщини» Віра Мотречко.
Тільки перший заступник у нас від партії «Батьківщина». Всі інші нові.
Исполком полностью наш, полностью.
І цілий букет депутатів-представників «Батьківщини» на чолі комунальних підприємств міста Суми. Міськводоканал контролює Анатолій Сагач, ремонт і утримання всіх сумських доріг Олександр Вегера, КП «Архітектура, будівництво, контроль» віддали Володимиру Ніконенку, комунальне підприємство «Інфосервіс» прес-секретарю міської «Батьківщини» Олені Дяговець, а підприємство з утримання житлового фонду разом з усіма сумськими ліфтами Євгену Скоробагацькому. Навіть дитячим парком «Казка» рулить депутат «Батьківщини» Олег Левченко.
В цьому партійному спруті знайшлося місце і для сателітів «Батьківщини». Щоправда, необхідні депутатські голоси з інших фракцій обійшлися команді Лисенка не так дорого, як утримання власних. Найбільше пощастило «Самопомочі». Їм віддали заступника мера по ЖКГ. Ось він, цей феєричний фахівець.
Питаннях, скажімо так, мені треба з цим розібратися. Сразу я вам не можу відповісти, тому що всієї ситуації в мене даних немає, не владію ним. Ну, любі питання можна задавати, загрузити можна ними любого кого і спеціаліста.
Дещо перепало і «Свободі». Безробітнього та взагалі не маючого попереднього трудового стажу Володимира Лугового зробили членом міськвиконкому. 25-річний Максим Галицький, що не так давно носив прізвище Гейко, встиг побувати і членом виконкому, а нині начальник відділу дизайну міського середовища у новоствореному управлінні архітектури, заради якого команда Лисенка ліквідовувала весь попередній департамент та звільнила понад 30 людей. А голові фракції «Свободи» в міськраді, також донедавна безробітній Юлії Левченко, дісталася рядова посада в комунальній агенції промоції Суми. Такого тотального панування Суми не знали навіть за часів Щербаня. Вони загарбали у місті під власний контроль все. Від бюджетів і майна до дитячого парку. І саме вони відповідають за все, що коїться тут останні 3 роки. Наше місто повільно вмирає. В історії Сум це брудна і тяжка сторінка. Це окупація.